Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. Запоріжжя вкотре атакували дронами. Зафіксовано 6 влучань. На місці ворожої атаки працювала і наша команда. Вміння надавати першу домедичну допомогу неабияк необхідне в теперішній реальності. Цього разу важливим навичкам навчали співробітників КП «Титан». Подарувати миті щастя та безтурботності малечі. В Запоріжжі відбувся арт-фестиваль для дітей військовослужбовців, ветеранів, а також родин загиблих героїв. Подробиці далі. Вночі ворог атакував Запоріжжя безпілотниками. Росіяни завдали щонайменше 6 ударів, пошкоджені будівлі промислового підприємства, а також територія гаражного кооперативу. 4 гаражі зазнали пошкоджень. Внаслідок атаки сталися й пожежі. Один з дронів влетів в гараж та зруйнував стіну. Також пошкоджено кілька приміщень поруч та лінія електрики. На щастя, люди не постраждали.
На даний момент ведеться обстеження на даній локації і будемо приступати до відновлювальних робіт по лінії електропередач. Залізниця буде свою лінію відновлювати самі, а ми будемо допомагати гаражному кооперативу. І друга локація – це промислове підприємство.
На місці ворожої атаки зафіксували забруднення та засмічення ґрунтів. Загальна площа понад 350 квадратних метрів, кажуть в Держекоінспекції Південного округу. Для подальшого аналізу інспектори відібрали зразки ґрунту з різних ділянок, проби передали на дослідження. Окупанти скинули авіабомбу на Гуляйпільську громаду. Поранений 79-річний чоловік. Медики надали йому необхідну допомогу. Також ворог обстрілював Гуляйполе безпілотниками. На цю та інші громади запустив їх більше двох сотень. В результаті зруйновані та пошкоджені оселі людей та господарські споруди. Загалом протягом минулої доби під ворожими обстрілами перебувало 14 населених пунктів нашої області.
Надійшло 45 повідомлень про руйнування будинків, квартир, авто та об'єктів інфраструктури.
Окупанти не припиняють атакувати позиції наших захисників. На Придніпровському напрямку спробували просунутися вперед. На Гуляйпільському та Оріхівському наступів не було.
На Придніпровському напрямку агресор здійснив 5 безрезультатних спроб наступу, зазнав втрат та відступив.
Знайшли зал для тренувань та постійно займаються з професійним тренером. В Кушугумській громаді ветерани з інвалідністю розвивають адаптивний спорт і вже мають перші спортивні досягнення на всеукраїнських змаганнях. У планах захисників створення для побратимів багатофункціонального спортивного центру, де вони могли б безплатно тренуватися.
Як долучитися до спортивного життя, ветерани розповіли нашим журналістам.
Давай, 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 ще, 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 ще. Можеш, можеш, ну.
Травень 2025. Змагання із армреслінгу у Львові. Переможний момент для ветерана морської піхоти Володимира Кльоца із села Малокатеринівка Кушугумської громади. Це вже друга спортивна перемога для Володимира. Після демобілізації він займається одразу кількома видами адаптивного спорту.
Ситуація була, ну ми не бросимо. І тут помінялись. Тут конкуренції особо в мене не було. І вийшло так, що я взяв перше місце по гирям в Запоріжжі. А потім во Львов ми ще раз поїхали на змагання. І по армреслінгу я взяв перше місце.
Володимир Кльоц добровольцем пішов на фронт на початку повномасштабного вторгнення. У лавах морської піхоти захищав Василівський напрямок. Стояв на позиціях буквально в 30 кілометрах від рідної Малокатеринівки. У квітні під селом Степовим його авто підірвалось на ворожій міні.
Передо мною буквально за 20 хвилин там проїхала машина, і я їхав по цьому ж самому путі, чи шляху, по цьому самому шляху. І вийшло так, що я підірвався. Перву ногу мені її зразу одірвало, да, а другу ногу мені осколок зайшов в підошву і вийшов збоку, вибив мені сустав. І, на жаль, я хотів її дуже зберегти, я хотів, щоб вона залишилась.
Тривале лікування, потім реабілітація, протезування в США і зустріч там із президентом України. Тоді Володимир Зеленський нагородив 12 бійців орденами за мужність. А сьогодні ветеран має власну справу, допомагає побратимам як волонтер і розвиває у громаді спортивний рух.
Друзі, Іщенка, ваші оплески. І традиційно фото з прапором, друзі. Вірний завжди, 38.
Житель Кушугума Юрій Гегач у лавах Збройних сил із початку 23-го року боронив Авдіївський напрямок у складі 53-ї окремої механізованої бригади. У запеклих боях біля села Тоненького отримав важке поранення правої руки.
Я сам точно не знаю, що саме прилетіло, але був вибух, відірвало руку. Мені здається, це з великим уламком просто зрізало руку.
До війни спортом не цікавився, каже Юрій. Тепер займається одразу кількома видами. Нещодавно у Кушугумі відкрив секцію зі стрільби з лука. Також грає у настільний теніс і пробує себе у силових видах спорту.
Лівою тримаю лук, тітіву натягую зубами.
Отак це виходить і відпускаю. Полетіло. Спробував грати настільний теніс. В аматорах на Львівщині грав в настільний теніс. Зайняв третє місце.
Зал для тренувань є, але необхідні специфічні спортивні тренажери, зазначили ветерани на зборах Всеукраїнської профспілки спортсменів, де піднімались питання розвитку адаптивного спорту.
Є змагання, на яких потрібно специфічні тренажери. Гребний, аеробайк і веслувальний, лижний. Це тренажери, які потрібні. На даний момент їх немає.
У громаді вже виділили кошти на придбання таких тренажерів, каже Юрій. Найближчим часом їх закуплять і привезуть. Але важливо, щоб таке обладнання з'явилось і в міських спортивних залах, аби підтримати і запорізьких ветеранів, кажуть захисники. Ольга Ларіонова, Єлизавета Колеснікова, телеканал МТМ.
Людині стало погано на вулиці. Як визначити, що з нею, та надати першу допомогу? Цьому навчали працівників КП «Титан». Комунальники працюють на вулицях, тож такі навички їм просто необхідні. Інструктори Товариства Червоного Хреста України, зокрема, вчили зупиняти кровотечу. Більше розповість Анна Крамаренко.
Перевіряємо дихання. Одну руку кладемо на лобе, іншою рукою декілька пальців на підборіддя. Далі вухом нахиляємося до рота, щоб слухати, і іншу руку кладемо на живіт. Рахуємо 10 секунд.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Цього разу працівники КП «Титан» займаються не благоустроєм парків і скверів, а вчаться надавати першу допомогу. Спершу прослухали теорію, а зараз практикуються. Вчаться робити серцево-легеневу реанімацію. За легендою, в чоловіка на вулиці сталася зупинка серця.
Людина йшла до магазину, побачила цю людину, перевірила свідомість, дихання, потурбувалась про свою особисту безпеку, викликала фахівців і почала надавати першу допомогу, а саме серцево-легеневу реанімацію. В трьох етапів ми демонструємо, як буває у реальному часі, як потім ми з коментарями з нашими, і потім вже люди, які прийшли до нас на тренінг, вони навчають нас. Вони нам кажуть, що робити, і ми робимо за їхніми словами. Після цього у нас відпрацювання всіх наших модулів.
Навчились надавати першу допомогу, серцево-легеневу допомогу. Якщо людина втратила свідомість, теж навчились надавати допомогу. Та продовжуємо навчання, що буде далі, ще попереду 3 години навчання. Ми обслуговуємо парки та сквери та пляжі міста Запоріжжя. І, не дай Бог, якщо людині стане погано, то ми вже можемо надати допомогу першу, а потім визвати швидку.
Тренінг тривав 6 годин. В його рамках комунальники ще й дізналися, за якими симптомами можна розпізнати внутрішню кровотечу, а ще вчилися користуватися турнікетами і як можна застосовувати для зупинки кровотечі підручні матеріали, наприклад, хустинки.
Наша група – це здебільшого майстри ділянок, найбільших парків, скверів, пляжів, ті люди, які постійно знаходяться на наших об'єктах. І, звичайно, ми розуміємо, що мета, вона досить проста. Це у разі виникнення якоїсь форс-мажорної ситуації, щоб людина, яка постійно знаходиться на місці загального користування, могла відреагувати і надати допомогу, будь то інсульт, інфаркт, можливо, епілепсія, приступ епілепсії або накладання турникету, зробити штучне дихання. Цьому всьому потрібно навчатися.
Учасники тренінгу кажуть, сподіваються, що застосовані знання не доведеться використовувати на практиці, але запевняють, якщо комусь знадобиться допомога, будуть готові їй надати. Анна Крамаренко, Наталія Юр'єва, телеканал МТМ.
Навіть коли триває війна, а економіка під тиском, промисловість не здає позиції. Працюючі підприємства – це зарплата, податки і підтримка міста. Один із таких виробничих осередків – країна в Запоріжжі. До Міжнародного дня працівників промисловості наші журналісти відвідали одну з міських компаній та дізналися про основні напрямки їхньої роботи.
У руках Віктора зварювальний апарат. Він верстатник одного з запорізьких підприємств. Обробляє металеві деталі для майбутньої дробарки. У професії понад 7 років, тож складні конструкції для нього звична справа.
Сборка металлоконструкцій, там сварка, прихватка, то, ну, в парі со сварщиком. І ми збираємо, ну, конструкцію ви бачите. Як є сложна, є легка конструкція, всяка буває.
Скажіть, з якими інструментами працюєте?
Ну, інструменти різні. Ключі, там, струбцини, сварочний апарат, тако, різаки.
Підприємство спеціалізується на важкому машинобудуванні. Його продукцію закуповують переважно країни Північної Європи. А з початку війни зростає й частка українського ринку.
Це металообробка, порізка, гнуття, зварювання складних конструкцій до 40 тонн. Це в Україні і до 200 тонн конструкції виробляються в самої Фінляндії. 90% продукції – це скандинавські страни, це Фінляндія, Естонія, Швеція, Норвегія. Це основні, хто використовують нашу продукцію.
Навіть під час війни підприємство не зупинилося, навпаки, збільшило обсяги виробництва, зберегло експорт і робочі місця. А отже, підтримує економіку міста, каже голова громади Регіна Харченко. А це дає більше можливостей для допомоги ЗСУ. З квітня минулого року з бюджету Запоріжжя майже 700 мільйонів гривень поступило в фонд оборони області для допомоги підрозділам на Запорізькому напрямку.
З початку повномасштабного вторгнення підприємство не припинило ні на день свою роботу, зберегло робочі місця для людей, а це 30 робочих місць, це 30 запорізьких родин, які мають можливість забезпечувати себе та своїх дітей. І, безумовно, це податки до бюджету.
Лише торік компанія сплатила до бюджету понад 9 мільйонів гривень. Цього року вже понад 6. Працівники мають офіційне бронювання, а зарплати вдвічі вищі за середні по регіону. Вадим Сорін, Микита Дейнега, телеканал МТМ.
50 пацієнтів лікується нині в неврологічному відділенні номер 1 міської лікарні екстреної та швидкої допомоги. А щомісяця сюди звертаються більше сотні людей. Діагнози різні – це вегетосудинна дистонія, остеохондроз, хвороби центральної та периферичної нервової системи. У відділенні працює невелика команда, 2 лікарі, 7 медсестер та масажист, але всі пацієнти отримують належну допомогу.
Тетяна Іванівна, як ваше самопочуття?
Наталя Михайловна значно краще, ніж вже трошки легше, вже так не
Плече болить? Ні. Біль зберігається
трохи в якомусь
трохи. Об'єм рухів
вже значно краще. Та я вже можу.
значно. Підняти руку вверх.
Пані Тетяна перебуває в лікарні близько 2 тижнів, звернулася з патологією, не працювала права рука. Наразі жінка проходить терапію та отримує комплексне лікування, масаж, фізіопроцедури та крапельниці.
Всі на позитиві, немає роздратування такого, незважаючи на ті тяжкі часи, які ми переживаємо всі. Всіх нас змінила війна, але люди не озлобились, люди навпаки з відкритою душею відносяться до пацієнтів, між собою цей позитив, ці посмішки. Приходиш сюди, як не знаю, як з тремтінням і відчуваєш, що це відкрите співчуття і доброту, яка надихає тебе швидше одужувати.
У відділенні є спеціальні палати для людей з порушенням мозкового кровообігу, ранніми формами неврологічних хвороб та іншими станами. В середньому пацієнти проводять в лікарні 5-7 днів. Є все необхідне для діагностики та лікування. За словами завідувачки відділення, з початком Великої війни за допомогою звертаються більше людей, зокрема військові.
Населення дуже змінилося, сам состав, склад населення. Дуже багато переселенців, які перенесли стрес. І на цьому фоні дуже стало багато неврозоподібних станів, які ще не дійшли до психіатрії, але вони потребують корекції в умовах неврологічних відділень.
Рекордна кількість учасників та номінацій. В нашому місті вшосте провели конкурс «Благодійне Запоріжжя». Претендентів на нагороду визначали самі жителі міста, а вже переможців визначала експертна рада. Хто ж отримав «Янгола добра», знають наші журналісти.
До свободи, культура та наука поруч до гармати, тут треба розум, щоб на ланах мати.
На сцені незламного хабу «Титан» запалює запорізький музичний гурт «Хорта». Глядачі – запорізькі благодійники, лауреати регіонального конкурсу «Благодійне Запоріжжя». Серед них і засновниця фонду «Щасливе сонечко» Юлія Швед. Організація допомагає дітям вразливих категорій протягом 10 років, а з початком Великої війни і вимушеним переселенцям.
Це допомога саме гуманітарна, тобто це дитяче харчування, підгузки, медикаменти для дітей з інвалідністю, спеціалізоване харчування для дітей з інвалідністю. Також особливу увагу приділяємо саме у цій категорії, це дітки з інвалідністю, бо вони потребують і реабілітації, вони потребують і медичного обстеження, яке на сьогоднішній день є дуже, дуже дорогим.
Цьогоріч фонд «Щасливе сонечко» посів друге місце у номінації «Місцева доброчинність».
Цей конкурс взагалі це не просто про диплом, не просто про відзнаку. Це ще раз можливість побачити тих людей, які, незважаючи на всі складності, на сьогоднішній день продовжують допомагати.
Не вперше бере участь у конкурсі благодійна організація «Дій заради добра», яка допомагає переселенцям та жителям прифронтових громад. А цьогоріч засновник об'єднання нагороджував переможців у номінації «Синергія добра».
У нас вже дві янгола в офісі стоять. Ось недавно повернули з Києва на всеукраїнську номінацію, отримали перше місце «Народний доброчинець». В принципі, це велика така гордість за Запоріжжя. Ми єдині, хто в цьому році взяв перше місце по всій Україні. Це дійсно додаткова мотивація, додаткова, ну, це наш рух вперед. Тобто ми бачимо, що є зворотній зв'язок, і це нас дійсно мотивує на щось більше.
Цьогоріч на участь у регіональному конкурсі подали заявки майже 200 благодійних об'єднань, 42 стали лауреатами у 12 номінаціях. Переможців визначила Національна експертна рада у Києві.
В цьому році у нас рекордна кількість номінацій – 12 номінацій в різних сферах. Це і колективні, це і індивідуальні. Цей конкурс покликаний, щоб обрати найкращих благодійників, волонтерів, громадські організації, які допомагають суспільству.
Сильна і вільна Україна! Ваші оплески! Благодійність – це не про великі фонди чи гучні слова. Це про маленькі кроки, які разом творять великі зміни. Ми залишаємось в рідних містах, в селах і попри війну, попри небезпеку, попри втому, Запоріжці допомагають, надихають, стають прикладом для інших.
Конкурс «Благодійне Запоріжжя» вже вшосте проводять у нашому місті в рамках проєкту «Благодійна Україна». Відзначають тих, хто допомагає іншим окремих волонтерів, меценатів, благодійників та навіть цілі організації. Вадим Сорин, Микита Дайнега, телеканал МТМ.
Малювати за допомогою ватних паличок та поліетиленових пакетиків, а з повітряного пластиліну ліпити популярну лабубу. В Запоріжжі відбувся арт-фестиваль для дітей. Також хлопчики та дівчатка грали в рухливі ігри. Учасниками заходу стали діти військовослужбовців, ветеранів, а також з родин загиблих героїв. Про враження маленьких учасників фестивалю розпитала Анна Крамаренко.
А ти готова? Так! 1, 2, 3, повітряна куля, лети! А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи.
Стартував захід з руханки. Далі малеча разом грала в активні ігри. Після розминки діти попрямували на майстер-класи. Ось тут дівчатка та хлопчики із пухнастого синельного дроту роблять метеликів, тваринок або ж квіти.
Я роблю квітку. На який наступний підеш майстер-клас? На воздушний пластилін.
Долучилися до цього майстер-класу і дорослі. Пані Інна теж робить квітку.
Подобається, і доньки подобається, донька вибрала, я сіла разом з нею, тож теж цікаво. Ну а чого? Все-таки в наш час хоч якесь різноманіття. Ну, бо дуже ж час такий, що ми вічно на стресі, а тут все-таки цікаво, і кольори яскраві, хочеться чогось яркого в нашому житті. Робимо таку в нас патріотичну квіточку, яскраву, щоб в нас все було добре.
А тут діти ліплять з повітряного пластиліну. Анастасія створила популярну нині серед дітей іграшку – лабубу.
Я зробила оченята та вушка. Хвостик вирішила не робити, щоб було гарно. Ще я зроблю шорстку, щоб іграшка вийшла ніби пухнастою. Потім піду малювати, намалюю для мами квіточку.
А тут діти малювали ватними паличками, а ще за допомогою фарб і поліетиленових пакетів на папері. Створюють яскраві квіти.
На майстер-класі ми зі звичайного пакетика робимо дуже гарні квіти. Зазвичай дітям це дуже подобається. Вони беруть пакетик, зав'язують його, роблять кульку. Дуже важливо наносити фарбу на центр кульки, потім його розподіляти по краях, і потім вони беруть цей пакетик, відтискають від паперу, з'являється дуже гарна квіточка.
Учасниками заходу стали діти військовослужбовців, ветеранів, а також родин загиблих героїв. Організували змістовне дозвілля для малечі фахівці міського департаменту з питань ветеранської політики спільно з благодійними організаціями.
Наша організація надає підтримку дітям, які перебувають в складних життєвих обставинах, які перебувають дітям з інвалідністю. І також ми допомагаємо дітям ветеранів та ветеранок, захисників. Наші соціальні працівники нашої організації підготували майстер-клас з Бусинка. Думаю, що цей майстер-клас дуже буде цікавим для дітей, оскільки він враховує таку моторику, і в результаті цього майстер-класу ви можете отримати оцю іграшку, яку ви можете використовувати як на Новий рік, як прикраса вдома. Тобто це дуже цікаво буде для дітей.
Ми працюємо в партнерстві з благодійними організаціями, благодійними фондами. І наразі 4 благодійних фондів є «Добро», «Сильна вільна Україна», 100% життя, які прийшли нам на зустріч, і вони організували цей захід. Плюс благодійний фонд «Оберіг», він також допоміг нам подарунками. Ми хочемо залучити якомога більше дітей нашої категорії Департаменту з питань ветеранської політики, задля того, що ми вважаємо, що декілька разів на тиждень насправді мають відбуватися ці заходи, які будуть відволікати наших дітей від сьогодення. І мені здається, саме для цього воюють їх батьки, задля того, щоб у нас в нашому місті, у їх дітей і у наших дітей була можливість на щасливе дитинство і на посмішку.
Участь у заході взяли більше 50 дівчаток і хлопчиків. Наприкінці всі вони отримали подарунки – солодощі, канцелярське приладдя та вітаміни. Анна Крамаренко, Наталія Юр'єва, телеканал МТМ.
Давно разом громадський простір відкрили в одному з місць тимчасового проживання вимушених переселенців. Ним опікується благодійний фонд «Рокада». Відтепер мешканці цього місця зможуть приймати гостей, відпочивати та спілкуватися в новому зручному приміщенні. Про маленьке свято для людей, яких згуртувало спільне лихо, в сюжеті Ірини Чернової.
Маєш ножиці? І так. Раз, два, три. І похлопали. Ну ти молодець! Справився? Женчик, це тобі на пам'ять. На пам'ять. На.
Більшість людей у місці тимчасового проживання мешкає з 2014 року. Переважно це переселенці з Донеччини та тимчасово окупованих територій Запорізької області. Наразі їх трохи більше 30. Про кімнату для відпочинку мріяли давно.
Мы очень благодарны.
Ми дуже вдячні їм. Все робили як для себе. Дуже добросовісні. Бачите, яку красу нам зробили.
Нам і поліція.
До нас і поліція, і медики приїздять. Так ми всі на кухні збиралися. А тепер для нас зробили кімнату відпочинку. Будемо приходити, відпочивати, спілкуватися. Дуже хотіли зробити життя переселенців трішки комфортнішим, каже соцпрацівниця Рокади Оксана Одинока. Цих людей згуртувало спільне горе. Війна змусила їх полишити рідні домівки та шукати прихисток у Запоріжжі. Деяким з них повертатись взагалі вже нікуди.
Цей простір, він буде і для відпочинку, і для надання послуг не тільки нашим фондам, іншим організаціям, які також допомагають бенефіціарам, які мешкають за цією адресою.
Ще минулої зими ця кімната була непридатна до використання, та завдяки благодійному фонду «Рокада» тут зробили ремонт, придбали побутову техніку, зокрема великий телевізор.
Меблі закупили, стіл, пуфіки, корпусні меблі, чайник, чашки для того, щоб можна було чаю попити і відчути себе як в родині, Екофло, також забезпечили акумуляторними лампами. Також ми подбали про безпекову ситуацію. Вікно забезпечене бронебійною пленкою.
Дякуємо, що робимо трошки більш кращі умови для проживання людей. Це дуже важливо зараз. Дякуємо вам дуже.
Дякуємо за підтримку.
Дякуємо.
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 У новому просторі для відпочинку мешканки виготовили символічне дерево єднання. Кожна загадала найбажаніше та у вигляді листочка прикріпила до дерева. Найбільша мрія – мир та повернення додому.
Щоб діти наші знали дитинство, а не так, як у внука спрашивав, він каже: "Бабушка, вже дрон летить", а ми хіба в дитинстві це знали? Ні. Ми тільки конфети, щоб вони бачили, і сонечко ясне з небом, а не дрони, що вони не знають, що воно летить.
Хочу, щоб
Хочу, щоб діти всі не страждали.
Щоб поскорее кончилася ця війна і додому вернутися.
Благодійний фонд «Рокада» опікується 16 місцями тимчасового проживання. В них мешкає 1090 переселенців. Новий громадський простір «Давно разом» вже восьмий. Крім відкриття кімнати для відпочинку, тут повністю оновили кілька кімнат для проживання, ремонт, нові ліжка. Згодом з'являться і нові шафи для одягу. Ірина Чернова, Елізавета Колеснікова, телеканал МТМ.
Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі, а також пропонуйте власні новини через Telegram-чат-бот. А на цьому в мене все. До зустрічі на телеканалі МТМ.